Давайте розглянемо план спасіння. 2000 років тому Ісус Христос прийшов на цю землю. Ми живемо від Різдва Христового з вами. Господь здійснив жертву за все людство, за гріхи всіх людей. Він зійшов до пекла, помер і воскрес на третій день і через 40 днів вознісся во славі. Але сьогодні людина перебуває на землі, а Ісус Христос знаходиться в небесному місті, в небесному Єрусалимі поряд з Отцем. І як же простій людині дістатися туди, коли вона переступить поріг смерті? Але адже між людиною і небесами знаходяться небесні істоти. Перша істота – це дьявол. Дьявол, він обвинувач, наклепник, лукавий, це особистість, яка приносить в наше життя гріх. Здавалося б, звідки в мене такі думки? Але за найгіршими думками, за найгіршими вчинками стоїть сатана. Друга особистість – це смерть. Коли людина відкрила себе для гріха, у її життя прийшла смерть. І да, якщо ви з'їсте цей заборонений плід, то ви помрете, сказав Бог. Але дьявол прийшов, обманув, сказав, не помрете. Єва звабилася гріхом, з'їла, дала чоловікові, так? І прийшла смерть у їх життя. Третя особистість – це пекло. Слідом за смертю слідує пекло. І як ми можемо відчувати вплив пекла, будучи тут на землі? Ті душевні муки, страждання, які переживає кожен, кожен день, насильство, війни, все, що набувається негативне, це маленьке таке відлуння пекла вже тут на землі. І він вже тут на землі править, і тут вже на землі роздає свою прописку. Також є військо небесне, яке складається з херувимів, серафимів, ангелів, архангелів. І все це військо, воно знаходиться між Богом та людиною. І якщо людина захоче потрапити на небеса, всі істоти, як і божественні ангели, так і занепалі істоти, вони мають всі підкорятися людині, яка потрапила у сім'ю Божу. Тому що статус людини набагато вище, ніж ангелів. І питання, якщо хтось би був із вас на місці цих ангелів, цих всіх, то погодились би ви, щоб грішна людина прийшла і вічно правила над вами? Ні, ні, ніхто не погодиться, ні.
І може піднятися бунт, дьявол скаже, чому? Теж можу прийти і знову мешкати в небесному Єрусалимі, і знову царювати. Так, якщо брудна, грішна людина, вона захоче прийти на небо, тому що їй на останніх хвилинах перед тим, як закопати тіло, сказали «Царство тобі небесне», то хіба буде їй Царство небесне? Звісно ж ні. Будь-яка з цих духовних істот, вона висловить свою незгоду. На якій підставі ця людина буде прийнята до неба? Тільки на підставі того, що вона стане церквою. Тільки на цій підставі, щоб мати гарантію, що ваше життя земне закінчиться і вічність ви проведете з Господом, вам потрібна церква. Церква створена Ісусом Христом, щоб брами пекла не перемогли її. І сам Христос зробить нас досконалими. Коли людина кається, хреститься, відвідує церкву, вивчає Слово Боже, зростає в істині, Бог каже: я гарантую тобі, що якщо ти будеш моїм народом, то ти зможеш перейти. Ти можеш зробити цей перехід. Для цього на землі існує церква. Тому, дорогоцінні, я закликаю кожного з вас залучатися до церкви, ставати сім'єю Божою, досягати досконалості, каятись, мінятись для того, щоб коли земне життя воно закінчиться, коли це тіло воно помре, щоб ми зробили цей перехід до Бога, а не у вічну муку. Напишіть мені в коментарях або переходьте в шапці профілю, є посилання на телеграм-канал, приєднуйтесь, там кожен день нові цікаві теми, там ми зможемо з вами познайомитися і вивчати Слово Боже. До нових зустрічей, дорогоцінні!